Ефір телемарафону триває. Я радий запросити до спілкування гостя телевізійного марафону. Це Гліб Остапенко, політичний консультант, експерт з питань зовнішньої політики. Глібе, мої вітання, радий бачити.
Вітаю вас, доброго вечора, слава Україні.
Героям слава. Глібе, давайте поговоримо про те, про що говорять не лише сьогодні, а вже кілька днів поспіль і на Вашингтонських пагорбах, і в Україні, і в європейських столицях. Це зустріч Володимира Зеленського і Дональда Трампа, це телефонна розмова, поки Володимир Зеленський летів до Вашингтона, телефонна розмова Трампа і Путіна, і наслідки того, що закрутилося от в тому невеличкому проміжку часу, як ці наслідки вплинуть на найближче політичне і не лише політичне сприйняття світом, що відбувається на нашому континенті. Ваше відчуття, чому Путін продавив Трампа на зустріч в Будапешті? Ми розуміємо, що його гебійське нутро, воно, можливо, інакше і не могло. Але я не думаю, що пан Трамп не розуміє, що для українців є Будапештський меморандум. І мати сьогодні можливість або небезпеку укладати знову ж таки будапештські якісь домовленості, це насправді і для Європи загрозливо, не лише для України.
Так, я з вами абсолютно повністю згоден. Ну, ми бачимо, що якщо говорити конкретно про кейс Будапешту, Будапешт 1 в 94-му році, потенційний Будапешт 2 в 2025 році, це символічно не тільки для України, і це розуміє і Польща. Ми пам'ятаємо репліку від прем'єра Туска про те, що якби, ну, який Будапешт, яким чином це взагалі можливо робити, якщо ми в 94-му році колективний Захід давав зобов'язання щодо того, що Україну буде захищати після того, як вона віддала свої ядерні боєголовки, а тепер у нас найбільша війна. Ми не надали реальні повноцінні гарантії безпеки Україні, попри те, що дійсно допомагає їм і в фінансовому плані, і в політичному, і військовому, але фактично не захищаємо її у повноцінному форматі. І тут у нас зараз уже йде там, ну, фактично скоро 4 роки війни, і ми знову їдемо, ну так, напівдомовлятися у Будапешт, тому що не їде пан Володимир Зеленський, а потенційно їде Трамп та Путін. Ну, тут питання в тому, що спочатку треба взагалі якимось чином туди доїхати. Ми розуміємо, що ми говоримо про зустріч у Будапешті як про потенційну зустріч. Попри те, що були сигнали про те, що дійсно Путін та Трамп затвердили цю зустріч, абсолютно зрозуміло, що, як ви сказали, наш недорогий гебіст постійно вміє маніпулювати. Йому треба спочатку пролетіти через південь Росії, через Туреччину, через море, через Грецію, через Боснію і Герцеговину, через Сербію і аж туди до Будапешту. Це може видатися для нього досить складною, скажімо так, історією. Він уже такий, якби, людина в віці, тому може бути процес про те, що давайте летіти через Польщу. Ну, а Польща, звичайно, не пропустить. Загалом були дуже цікаві сигнали від європейських політиків, від людей, які знаходяться в Брюсселі. Я комунікував з деякими людьми, говорили про те, що для Брюсселя неофіційно, але у комунікації, я не говорю зі сторони Брюсселя, але те, що я чув, що в принципі серед більш таких західноєвропейських держав і для Брюсселя в тому числі, Женева була б набагато більш правильним майданчиком, більш нейтральним і тим, який може дійсно забезпечити об'єктивність цієї комунікації. Ми знаємо, що дорогий або недорогий Віктор Орбан дуже часто любить гратися у те, що його дуже любить Дональд Трамп, його дуже любить Путін. Одночасно він грає цю от позицію про те, що якби він такий великий правотрадиційно консерватор-популіст, який частково може втілюватися в цю систему ідеологічну МАГА і в таку автократично-консервативну Росію, попри те, що там ідеологію можна обговорювати довго, і ну абсолютна антипатія до України. Віктор Орбан. Об'єктивність цієї зустрічі забезпечена, я не вважаю, що може бути, тому що Орбан буде грати в свої наративи, допомагаючи просувати антиукраїнську позицію. І для офіційного Києва це, звичайно, не повинно стати фіаско, тому що треба пропрацювати позицію, треба донести необхідні наративи до головного мозку Дональда Трампа. Ми знаємо, що цей головний мозок надто амбівалентний і може 10 днів захищати позицію України, а потім 10 днів захищати позицію Росії. Тому це складний багатофакторний процес, дуже комплексний, багатогранний, з яким треба працювати, і сподіваюся, що у нас все вийде.
Глібе, але давайте згадаємо про те, що оцій можливій зустрічі в Будапешті передувала зустріч двох людей на Алясці в Анкориджі. І якщо Путін може поставити собі три п'ятірки як результат проведення цієї зустрічі, Трамп після тієї зустрічі, ну, він не любить того слова, очевидно, але багато хто назвав його лузером, він повністю програв на своїй території, перебуваючи в цій зустрічі. Він нічого не отримав від Путіна, він отримав негатив від власних виборців, від власного істеблішменту. І в підсумку, через 2 місяці після проведення цієї зустрічі, Трамп дуже злий був на Путіна за те, що той отримав все, а Трамп не отримав нічого. З чим вони зараз можуть приїхати в Будапешт? Трамп і Путін, якщо раз Трампа вже наказали.
Абсолютно слушний коментар, і я абсолютно погоджуюсь з цією тезою. Я сподіваюся, що зараз в Білому домі розуміють, що неможливо летіти в Будапешт, якщо ця зустріч буде, скажімо так, оголеними і без повноцінної пропрацьованої позиції, тому що це може призвести до другого фіаско.
Тому що після Аляски дійсно Трамп поїхав просто з пустими руками, послухав розповіді про печеніїв, про половців і про інших. І тому це не дає ніякого повноцінного результату для офіційного Вашингтону і не дає повноцінну допомогу Києву. Я вважаю, що так, дійсно Путін дуже слушно для себе проманіпулював на цьому телефонному дзвінку з Дональдом Трампом. Ми бачили, що позиція у Вашингтоні перекалібрувалася після цього дзвінка, тому що українська делегація їхала з однією позицією і з одними певними наративами і певними рамками і з певним настроєм. Приїхала трішки нюансно з іншим, але ми абсолютно бачимо, що не треба сприймати цю зустріч, яку деякі медіа або деякі експерти намагаються трактувати як негативну. Просто уявіть собі, наскільки часто прикута увага конкретно до зустрічі саме Зеленського та Трампа, але ніхто не бачить роботу, наприклад, українського посольства у Вашингтоні в обличчі Ольги Стефанішиної та команди. Ніхто не бачить зустрічі, яким чином зустрічалися з різними аналітичними центрами, з найбільшими енергетичними компаніями в обличчі Westinghouse, Jacobs, інших, яким чином проводилися з найбільшими оборонними компаніями США, Raytheon, Lockheed Martin, обговорювали передачу, взаємообмін томагавків та надання допомоги з боку України по відношенню до офіційного Вашингтону щодо надання наших технологій, наших дронів і так далі. Цю сторону ніхто бачити не хоче. Всі вважають, що політика – це дуже такий звичайний формат, який не складно калібрувати. Ні, це надскладний процес, це вплив на різних стейкхолдерів, на різних лобістів, на різні позиції. І з амбівалентним мозком Дональда Трампа ситуація може змінюватися кожні 3 дні. Якщо ж говорити конкретно про Будапешт, то я впевнений, що наразі Білий дім протверезів, розуміє більше природу цієї війни. Було донесення з боку нашої української делегації та з боку посольства до головного мозку Дональда Трампа якісь фундаментальні речі, які дозволяють навіть після дзвінка Путіна зберігати йому певну проукраїнську позицію. І наскільки зараз відомо з публічних джерел, потенційно у цей четвер буде зустріч Лаврова та Рубіо, яка насправді в багатьох питаннях дійсно важливих і технічних, як це було і на минулій зустрічі української делегації на Вашингтоні, яка не стала настільки публічною. Так от ця зустріч теж буде публічною, але не настільки, тому що всі будуть говорити про Будапешт. І дійсно, здебільшого популяція не побачить, що буде відбуватися між Рубіо та Лавровим. А як ми знаємо, що Рубіо дуже досвідчений дипломат, який дійсно має досить високі інтелектуальні спроможності.
Предметно розбирається в ситуації, і я впевнений, що якщо Лавров надалі буде закидати оці всі рамки про те, що отдайте Донбас, і ми тоді не будемо нікуди йти, ну, вибачте, Рубіо на це не поведеться. І якщо, знову ж таки, вибачте за моветон, Лавров фактично на перемовинах просто пошле Рубіо, ну, так чи інакше, я впевнений, що Рубіо дуже чітко це прокомунікує після цього Трампу, і вони розроблять повноцінну позицію, після якої вже будуть приймати рішення, чи їхати в Будапешт, чи ні. Тому я впевнений, що ця зустріч, яка потенційно повинна бути в четвер, мені здається, 23 числа, я впевнений, що це буде дуже важлива зустріч, і Рубіо, як професіонал, донесе позицію Сполучених Штатів і донесе, що любі, любі не друзі, вже час закінчувати цю війну і досить цих маніпуляцій, або ми дійсно говоримо про предметні рішення і про реальні дії, а не про імітацію цих дій, ну або томагавки, санкції і інші потенційні можливості, які може надати США офіційному Києву у посиленні і відбалансуванню нашої позиції.
Прекрасно, Глібе, тоді по черзі про томагавки так само поставлю вам запитання, але перед цим, оцей вкид з боку Москви про те, що дайте нам, віддайте Донбас, а ми підемо із Запоріжжя, з Херсона. Цей вкид навіть поважне Financial Times підхопило. Для чого це Москві? Що вона цим хотіла показати або сказала? Можливо, ми щось не побачили і не почули?
Я хочу чесно сказати, що я дуже радий, що ви зачепили тему Financial Times, тому що мені здається, що в принципі багато людей у світі дуже багато чого не помітили в цій статті Financial Times, тому що Financial Times – це видання дуже респектабельне, дуже хороше, але як і Axios, як і Washington Post, як і Politico, як і інші видання, у них є система своїх джерел та ресурсів, які доносять їм абсолютно різну інформацію, після чого вони стиковують цю інформацію. Якщо від різних невзаємопов'язаних джерел ситуація, наративи співпадають, вони потім надають це там якусь публічну оголоску в медіа. Зрозуміло, що серед цих інфлюенсерів, лобістів, які впливають на позицію тих чи інших великих медіа в Сполучених Штатах, Європі та Великобританії, є люди, які афілійовані з воєнною розвідкою, зовнішньою розвідкою Російської Федерації, ФСБ і іншими, і під прикриттям доносять певні наративи, які будуть вигідні офіційній Москві. І, ну, звичайно, там після перевірки і так далі Financial Times використала можливість для того, щоб винести таку от гарну, в кавичках, новину, для того, щоб інші медіа цю новину підхопили і їх якби цитували і так далі. Дуже типова історія для західних медіа.
Цей наратив, який був в Financial Times, я, на мою особисту суб'єктивну думку, вважаю, що це було просто висосано з пальця, тому що абсолютно зрозуміло, що Дональд Трамп доносив до Володимира Зеленського певні позиції, які були обговорені під час дзвінка з Путіним, і Путін точно говорив про Донбас, і точно закинув йому цей наратив, і точно Трамп проговорив це Володимира Зеленського, після чого наша делегація і президент України Володимир Зеленський чітко доніс Дональду Трампу про те, що ні, Донбас здаватися не може, тому що у нас Константинівка, у нас Покровськ, у нас велика агломерація Слов'янська і Краматорська, і взагалі це наша суверенна територія. Ми не можемо піти в цьому кейсі ні на де-юре, ні на де-факто здачу Донбасу. І це було донесено, це добре. І оця от контекстна рамка, про яку говорив Трамп, хтось щось повідомив, хтось щось знав, і тому от доніс до Financial Times, а Financial Times викатили оцю от історію про те, що нібито Трамп тиснув на українську делегацію з тим, що якби здавайте Донбас. Це було контекстуально проговорено, але це не був тиск про те, що або ви здаєте Донбас, або ми там припиняємо розмови, взагалі розбирайтеся з Російською Федерацією, як ви хочете. От, тому, якщо говорити про позицію Путіна, ну, абсолютно зрозуміло, що це російська мова, це московський патріархат, це постійні торги за Запорізьку атомну електростанцію, це обов'язково ці всі історії про Донбас, те, що я проговорив. Він може маніпулювати головним мозком Дональда Трампа через різні наративи і говорячи про те, що давайте так, якщо Донбас, то ми дві конфігурації, або тоді віддаємо 3% чи 4% Харківської області Україні разом з 1% Сумщини і 0,5% Дніпропетровської області, або є ще другий найліпший варіант, ми тоді даємо вам не юридично, а чисто фактичне зобов'язання про те, що ми не будемо йти далі і наступати на Запорізькому, Херсонському напрямку. Ну, звичайно, як ми знаємо, що, не знаю, чи говорив це дійсно Бісмарк, але домовленості як понятійні, так і фактичні, так і юридичні з Російською імперією на той момент не вартують папера, на якому вони написані. Я думаю, що зовнішньополітична тріада і стратегія Російської Федерації не змінилася за ці роки, і що з імперією, що з СРСР, що з Російською Федерацією домовлятися ні про що. Тому що зупиняться на певний час, а потім звідти підуть наступ Павлоград, Лозова і так далі. Тому так.
Це зрозуміло, Глібе, але чи немає у вас відчуттів, що ось ця історія з дзвінком Путіна Трампу і томагавками та питанням томагавків, які були на столі, вони чітко пов'язані? З іншого боку, для українців томагавки зараз як тотем. Ми Думаємо, що вони можуть нам і впевнені, та що певною мірою вони можуть змінити ситуацію. Знову ж таки, 50 томагавків – це краще, ніж жодного. Але тисячі нам не дадуть, на жаль, тому що Трамп постійно наголошує, мені самому потрібно, є і технічні нюанси. Тим не менше, чи можемо ми ще сподіватися на те, що, власне, Трамп так само використовуватиме питання томагавків, аби натиснути на Путіна?
Я думаю, що це залежить на мікрорівні від того, що дійсно буде проговорюватися і в якій енергетиці буде йти ця розмова. Я думаю, що шанси на томагавки є. Залежить багато від чого, залежить багато від того, що дійсно буде робити Російська Федерація з миром або не миром. Нам потрібні ці томагавки, і 20 штук, 30 штук, 50, 80, 100. Тому що наносити удари по військово-промисловому комплексу Російської Федерації, який вбиває цивільне населення в Україні і наших солдатів, надважливо. У нас є технології, у нас є можливості робити діпстрайки на територію Російської Федерації, але здебільшого, і ми це правильно робимо, це кампанія про нафтопереробні заводи, газові родовища і так далі, масово. Тобто з боєголовкою 75 кілограм, як офіційно, вірніше, публічно заявлено про боєголовку дрону «Лютий», можна дійсно знищувати НПЗ дуже ефективно, налітаючи такими от роями безпілотників і вдаряючи по різним локаціям всередині Російської Федерації. Але, звичайно, томагавки як перевірене озброєння десятиліттями і як та ракета, яка має точність 10 метрів, там радіус 10 метрів розброс, це дуже може допомогти нашим Збройним силам України. По-перше, фактично знищувати військово-промисловий комплекс Російської Федерації, тому що здебільшого це не якісь там паливні резервуари, а це дійсно захищені споруди бетоном, цеглою, чим завгодно іншим. І додатково це допомагає відкалібрувати баланс сил на фронті, що сприяє балансу сил під час потенційних наступних перемовин. Єдине питання в тому, що якщо Путін буде далі маніпулювати питаннями того, що давайте обговорювати виключно технічні нюанси, от ми з вами, пане Трампе, зустрілися в Будапешті, далі давайте будемо робити прецедент того, що ми надалі зустрічаємося з українською делегацією. Пан Путін піднімає цю делегацію у своєму статусі на 20%, на 30%, і у нас знову починаються дуже довгі технічні розмови про все і ні про що. Потім створюють якусь провокацію, звинувачують у цьому Володимира Зеленського та Україну або будь-кого іншого всередині України, або європейських партнерів. І надалі, от ми ж бачили, ми ж говорили, і тепер давайте ми будемо знову починати вбивати людей, вбивати цивільне населення, тому що Україна не захотіла, Європа не захотіла. От бачите, пане Трампе, що коїться. Технічні перемовини велись, але от, бачите, там, я не знаю, грязна бомба, провокація, будь-що. Ну, тобто, це ж вигадати цим людям в Кремлі взагалі не складно, у них там цілий список є.
Пане Глібе, ми з вами говорили про томагавки як ефективний засіб руйнування, в тому числі і нафтопереробного комплексу ворога. Але, відверто кажучи, якби не було попиту з боку тих самих наших європейських партнерів, очевидно, Росії було б складніше заробляти на війні. Маю документ, ви так само його знаєте, з ним ознайомлені. Рада ЄС ухвалила спільну позицію щодо поетапного припинення імпорту російського газу в рамках плану Repower Europe, який передбачає повну відмову від російських енергоносіїв до 1 січня 2028. Сьогодні в нас жовтень 25-го, тобто ще два з гаком років Європа буде абсолютно спокійно, скажу так, купувати газ у агресора, допомагати військово-промисловому комплексу Росії, мотивуючи це тим, що в нас же довгострокові контракти, ми ж чесний бізнес, ми ж не можемо порушити наші домовленості. Скажіть, зважаючи на ваші спілкування з брюссельськими єврочиновниками, вони, можливо, все ж таки, ну, знімуть хрестик чи одягнуть труси, вибачте, що так недипломатично. Можливо, все ж таки треба визначитися, хто є ворог, який готовий зайти і до їхніх спалень і віталень вже завтра.
Це дуже правильна теза і дуже правильний наратив, про який ви говорите, і я абсолютно з вами погоджуюсь. Я розумію, що з однієї сторони дуже добре, що Європейський Союз за останній час, в принципі, і починає диверсифікувати свої системи постачання НЛГ, газу, нафти і так далі. Але, перепрошую, ну, скоро четвертий рік війни, і абсолютно зрозуміло, що ці дії не можуть бути зроблені за тиждень, за півроку, за рік, але настільки довгостроково відтерміновувати потенційну відмову від закупівлі російських енергоносіїв, які фактично фінансують проблеми для цього ж самого Європейського Союзу, ну, для мене це дико. Я розумію, що є дуже багато технічних нюансів, контракти, постачання, ціни на енергоносії всередині Європейського Союзу. Але, вибачте, я впевнений, що якби були дійсно бойові дії на території Європи і на території Європейського Союзу, то ну ніхто б російський газ і нафту ж би і СПГ не купував би. Ну а коли на території України це відбувається, то ми ж там думали про те, що нібито ми можемо бути буферною країною там і так далі. Ну от поки на буферній країні це все відбувається, ну то можна там потихеньку скорочувати і купувати далі. Важливо, що ці кроки робляться, вони поетапні, вони достатньо якісні, коли ці рішення приймаються, але розтягувати це на 6 років, ну, для мене це Дивна ситуація, яка не робить допомогу ні Києву, ні Брюсселю, ні Берліну, ні Парижу, ні Братиславі, ні Будапешту. І ми бачимо, що залежність стратегічна від російських енергоносіїв – це стратегічна залежність від Росії, тому що ми пам'ятаємо, що відбувалося в Україні за часів Януковича, що відбувалося тут і під час президентства Ющенка. Всі ці історії про енергоносії, про ціни на газ. Ми дуже знаємо добре, як Російська Федерація маніпулює темою енергоносіїв для того, щоб впливати на позицію стратегічну країни в економіці, в політиці, у питаннях цінностей, у питаннях виборів альянсу і так далі. Тому, ну, якщо хочуть залежати далі від Російської Федерації, да, хай купують ще 2 роки. Питання в тому, що вони фінансують війну не тільки проти України, але й таким чином проти себе, тому що безпека України вже тепер точно повністю взаємопов'язана з Європейським Союзом та Європою, особливо після останніх подій в вересні і в жовтні, коли і над Копенгагеном дрони літають, і над Мюнхеном, і над військово-промисловим комплексом Бельгії в Льєжі, місто Льєж, і залітають дрони з додатковими паливними баками на територію Польщі. Я був на Варшавській безпековій конференції, мені здається, що поляки просто протверезіли. Попри те, що інші партнери так, нюансно тверезіють після Польщі, але все одно поки що поляки краще всіх зрозуміли те, що відбувається серед наших європейських партнерів. Ну і, звичайно, балтійські країни, вони все давно розуміли.
Найсвіжіша історія. Дрони вже були над аеродромами острівної Іспанії біля Пальма-де-Майорка, і це точно вже не південь Франції, це набагато глибше. Але хотів з вами поговорити, повертаючись до зустрічі Володимира Зеленського і Дональда Трампа. Володимир Зеленський заявив, що мав можливість поспілкуватися з шляхом додому з деким з європейських лідерів, в тому числі з Еммануелем Макроном є домовленість про якнайшвидшу організацію зустрічі. Чи не було у вас відчуття, що зустріч, те, що відбулося в Вашингтоні, для європейців, це знову ж таки було схоже на холодний душ, і, можливо, це якось їх зараз мобілізує і згрупує, щоб дати новий імпульс, бо ми згадуємо ось ту спільну зустріч та Зеленського і лідерів G7 в Білому домі, в Овальному кабінеті. Тоді було натхнення після тієї зустрічі. Цього натхнення не вистачає Європі зараз. Чи готова Європа до того, щоб відчути ще раз це?
Я думаю, що це залежить від Європи, і Європі, і Україні потрібно перестати шукати це натхнення виключно на території Вашингтону. Важливо це натхнення створювати реальними діями. І Одним із цих дій є надання фінансової військової допомоги Україні і лобіювання інтересів офіційного Києва у рамках усіх переговорів, у рамках переговорів в Вашингтоні та Будапешті і так далі. Не треба орієнтуватися виключно на Вашингтон, коли ми говоримо про європейську безпеку. Європа повинна брати відповідальність за європейську безпеку. Україна повинна брати відповідальність за українську безпеку. І так як Україна та Європа знаходяться на одному континенті, уся ця об'єднана Європа повинна думати про те, не як ситуативно на місяць, 2 чи 3 роки, чи 5 років посилити видатки на оборону, а про те, яким чином будувати новий цивілізаційний вплив, нову геополітичну точку впливу, нову економічну потужність, нові ефективні системи, які будуть сприяти тому, що європейські держави і Європейський Союз, в якому буде Україна, яким чином ця система буде функціонувати, і протистояти, знову ж таки, вибачте за моветон, желчам з боку Російської Федерації, насуванню впливу Китайської Народної Республіки і такому от легкому помутнінню свідомості всередині Сполучених Штатів. Я сподіваюся, що протверезіють і зрозуміють, що просто вони втрачають вплив таким чином. Тому тут питання в тому, що натхнення треба створювати зсередини, а не шукати його зовні.
Глібе, є ще кілька хвилин. У мене до вас прохання. Оцініть, будь ласка, ремарку Володимира Зеленського, з вашого дозволу, про те, що на Москву варто чинити тиск більше, ніж Дональд Трамп чинив на Хамас. Чи можемо ми сподіватися, що на Москву може здійснювати і чинитися такий тиск? Чи, в принципі, пан Трамп на це здатен?
Я думаю, що здатен залежно, тому що всі карти на руках, всі важелі впливу є. Єдине бажання, єдине головне – це бажання і дійсно бажання застосувати ці важелі впливу, тому що треба зробити кроки, які справді змусять Путіна завершити цю війну і не просто посадити його там за стіл переговорів з додатковою делегацією і так далі, а зробити так, що для Кремля продовження цієї війни буде гірше за укладання будь-якої потенційної угоди. Це означає не говорити про дії, а дійсно імплементувати, реалізовувати ці дії, а не їх імітувати. Те, що я сказав, всі карти є у США, всі карти є у Дональда Трампа. Єдина найбільша цивілізаційна проблема, яка створить проблему для довгострокового впливу Вашингтону на 30-40 років і створить прецедент того, що вплив Вашингтону буде занепадати, це не використати ці карти. Тому я вважаю, що найголовніше тут координуватися з офіційним Києвом, тому що офіційний Київ найбільше розуміє природу цієї війни, найбільше розуміє, яким чином боротися з росіянами на полі бою, в питаннях антипропаганди, в питаннях формування фреймів, наративів, комунікаційних рамок, які будуть донесені до європейських та американських суспільств. І тому треба координуватися з Києвом, тому що для нас це питання екзистенції. Але, звичайно, Путін не хоче завершити цю війну, тому що треба буде відповідати всередині своєї країни. Тому що після того, як повернеться надвелика кількість маргіналів, люмпенів, калік назад по селам, по маленьких містах, професійних вбивць, абсолютно, то, ну, я думаю, що всередині Росії, я не кажу про тотальний хаос, але певні нюанси і перетурбації можливі.
Професійних вбивць.
Тому треба тиснути на Путіна для того, щоб він розумів, що ці внутрішні перетурбації є найкращим вироком для нього, а не продовжувати далі війну для того, щоб зберігати свій жахливий і відверто огидний режим.
Глібе, дякую щиро за співпрацю, дякую за розмову. Гліб Остапенко, політичний консультант, експерт з питань зовнішньої політики, був моїм співрозмовником. Дякую, що дивитеся. Ефір телемарафону триває.